В мене є додаток на iPhone, який дозволяє дуже зручно завантажувати будь-який Instagram контент. Це фото, це відео, це сторіс, це карусель. Чисто для себе зробив. Я не можу його публікувати в App Store, бо це порушує правила використання Instagram, і через це App Store просто не пропускає мій додаток, але сам додаток дуже класний. Давайте я покажу його. От він завантажує медіа прямо в додаток фото. Заходимо в інсту, натискаємо "Поділитись", обираємо "Поділитись" і обираємо мій додаток, називається Reel Saver. Заходимо в фотки, і от у нас збережений контент. Але що мене дратує? Мене дратує, що поки контент завантажується, у нас відкритий цей клятий, він називається Share Sheet. Коли у нас Wi-Fi, то в принципі це терпимо, да? Там можна почекати 1-2 секунди, але коли мобільна мережа і особливо світла немає, зв'язок уповільнюється, інтернет уповільнюється, і завантажування може тривати як 10 секунд, так інколи і 30, і навіть до хвилини, якщо дуже поганий інтернет. І я думав, що було б класно якось це робити в фоні. І що я зробив? Я зробив таку штуку. Я покажу спочатку, як воно виглядає. Обираємо якийсь відос, можливо, якийсь буде подовше тривати. От, наприклад, цей. І натискаємо Share і Download Instagram Content. І ми спокійно можемо листати, гортати інші відоси. І навіть, я думаю, що переходити між додатками. Давайте спробуємо якийсь, знайдемо відос, який буде теоретично немаленьким. Натискаємо Download Instagram Content, виходимо і чекаємо. Опа. Або давайте цей відос. Download Instagram Content. Опа. А ми могли взагалі просто перемкнутися між додатками іншим трішки способом. Наприклад, отак от зараз покажу. Раз. Чекаємо. Опа. Супер. І воно ще симпатично виглядає. Прямо от зверніть увагу в Dynamic Island, як воно виглядає. Share, Download Instagram Content. Такий прогрес-бар і завантаження. Прям симпатично. І як я це зробив? У мене був написаний основний код. Я згадав про таку штуку, як App Intents від SiriKit, чи як воно там називається. Я знаю точно, що воно називається App Intents, а чи воно відноситься до SiriKit, я не впевнений. І Я попросив Claude Code написати для мене цей App Intents. Зайняло всього 66 рядків, включно з обробкою помилок, бо у мене основний код, він був написаний. Я не впевнений, що це буде ідеально працювати у всіх випадках, тому що в деяких випадках може бути таке, що коли ми натискаємо завантажити, то Instagram нас викидає з помилкою на підозру автоматизації і запитує нас, вимагає, щоб ми перелогінились. Тому я не знаю, як це буде працювати з App Intents, тому що там особливого інтерфейсу немає, на відміну від оцього Share Sheet. І як я це зробив? Я це зробив, коли я додав оцей файлик App Intent. Я не знаю, чи він повинен називатись App Intent, чи просто там повинен в тому файлі бути імпорт оцього фреймворку. Але після того, як я його додав, збілдив додаток, то у мене в Shortcuts з'явився отакий shortcut, як я його назвав Download Instagram Content. І я створив shortcut і обрав Receive Input Source. От, десь, мабуть, так, Input Source. Або давайте з нуля створимо його. Download Instagram Content. А звідки? Як же я це зробив? А, я отут обрав. Да. Shortcut input. І все. Можна ще обмежити, звісно, на. Ой, бляха, це мені все треба. А, отак от можна clear this on the URL. І чисто отут ще додати show in share sheet. І все. І все буде чудово. Правда, це нам треба видалити, тому що нам не треба, щоб у нас дублювався. До речі, як його видалити? Інформація, мабуть, да. А от прикол, да, що тепер видалити я не можу. А, хух. Ну да, тобто такий от зручний спосіб завантажування будь-якого контенту з інсти. Опа, є. Можемо спробувати якийсь інший контент, наприклад, фоточку. Давайте зайдемо на цей профіль, подивимося, чи є тут фоточки. Взагалі, блях, всі постять щось відоси, а от фоточка, да? Давайте спробуємо. Download Instagram content. І от у нас завантажився Instagram контент, а точніше фотка. Супер, прикольно, зручно.